Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати солену тянучу карамель, а також розкажу всі секрети та подробиці.
Отож, для цього нам потрібно цукор, висипаємо в сотейник. Сотейник беру звичайний, можна взяти з товстим дном, якщо є, якщо немає, у мене просто з подвійним дном. Вмикаю плиту на середній вогонь для початку і залишаю, щоб цукор почав топитися. Карамель готувати буду сухим способом, тобто без води, а просто розтоплювати цукор. Щоб цукор не пригорів, нам потрібно його розігрівати на середньому вогні, після чого, як побачимо, що почне танути цукор, зменшуємо температуру і при низькій температурі поступово топимо цукор. Дуже багато є міфів, що не можна цукор мішати, тому що будуть кристали утворюватися. Так, кристали утворюються, проте при високій температурі все одно ці кристали розтопляться, тому що це цукор, а при високих температурах цукор топиться. Нам саме головне, щоб цукор не підгорів, тому що горілий цукор буде давати гірчинку. Якщо у вас не електрична, а газова плита, тоді вогонь будемо регулювати вогнем, тобто вогонь робимо мінімальний. І якщо бачите, що починає підгорати цукор, тоді сотейник потрібно припіднімати з вогню і опускати, припіднімати і опускати. Таким чином ми охолоджуємо дно, і цукор не так швидко топиться і не буде горіти. Отож, продовжуємо нагрівати цукор. Ось, як бачите, при індукції дуже часто буває, що серединка підгорає, а краї ще зовсім світлі. Тому я припіднімаю, перемішую і знов кладу, тобто нагріваю знов цукор. Ось, бачите, які кристали утворилися. Проте все одно цукор при температурі буде поступово топитися. Я використовую силіконову лопатку, проте багато читала, що потрібно тільки дерев'яними, ніяких силіконових. У мене все ідеально виходить із силіконовою насадкою, з силіконовою лопаткою. Все причудово. Ось бачите, нагріваю. Як тільки появляється перший ось такий признаки горіння, припіднімаю, перемішую і знову повертаю на вогонь. Для кристалів просто потрібно буде трішечки більше часу, щоб вони повністю розчинилися. Цукор розтопився, утворилися ось такі пухірці, багато-багато пухірців, і має янтарний колір, схожий на молочний шоколад. Далі додаємо сюди вершкове масло і розмішуємо, допоки масло все не розтопиться. Продовжуємо постійно все прогрівати, тому що масло холодної температури, цукор у нас високої температури досить. Для того, щоб цукор не схватився зразу, карамель одразу не схватилася, на вогні постійно помішуємо, допоки все не об'єднається.
Після того, як масло перемішалося разом з цукром, вливаю сюди гарячі вершки. Будьте обережні, тому що суміш почне активно кипіти бурхливо, щоб не попектися. Вершки я беру гарячі, для того, щоб перепад температур був мінімальний і бульбашки були не такі сильні, не такі активні. І знову все перемішуємо, доводимо до кипіння. Постійно все заварюю на мінімальному вогні. Якщо дуже сильно, дуже активно кипить, припіднімаю з вогню, вимішую і знову повертаю на вогонь. Коли наша карамель готова, додаю дрібку солі. Перемішую ще раз, і наша карамель готова. Можемо заливати її у форму і залишати охолоджувати. Після того, як карамель охолола, тобто дійшла до кімнатної температури, накриваю її герметичною кришкою та відправляю у холодильник для стабілізації на 24 години. Карамель стабілізувалася, простояла 24 години в холодильнику. Ось така карамель повинна утворитися. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!